Друзі, вітаю вас на каналі Ваша Пасіка. І сьогодні у нас з вами випадає унікальна можливість оглянути одну з найпопулярніших медогонок компанії Лисонь, а саме у нас є модель Basic. Тож давайте приступимо до огляду. Розпочнемо ми з ніжок медогонки. Вони у нас виконані з темного металу, покриті порошковим фарбуванням, що збереже вам їх на довгі-довгі роки. Низ ніжок в нас має таку собі резинову заглушку, за допомогою котрої ви зможете зберегти свою підлогу. Медогонка вам не буде по ній дряпати. Також ці резинові заглушки будуть зменшувати вібрацію, адже вони її трішки гаситимуть, що допоможе вам набагато зручніше працювати з медогонкою. В ніжках в нас є три отвори, тобто ви можете регулювати собі висоту, ставити медогонку вище чи нижче, це вже залежатиме від того, в яку тару ви фасуєте з медогонки мед. Дуже зручним в кріпленні ніжок у нас є те, що ніжки кріпляться за допомогою таких собі швидкоз'ємних гвинтів, за допомогою котрих ви без зайвих зусиль, без будь-яких ключів, викруток і так далі, можете просто вручну зняти ніжки для транспортування, для миття медогонки, для того, щоб поміняти положення вище чи нижче. Це все дуже зручно і в тій простоті є своя фішка. Після ніжок у нас іде бак медогонки, котрий виконаний з нержавіючої сталі найвищого гатунку європейської якості, адже мед, котрий буде контактувати з таким баком, не буде втрачати свої корисні властивості, не буде втрачати своїх смакових властивостей. Адже ми знаємо, якщо мед контактує з темними металами, з оцинковкою, він в рази, в рази втрачає в своїй якості, чого ми завжди стараємося запобігти. На баці ми також бачимо ребра жорсткості, котрі запобігатимуть деформації самого баку, а також вони будуть зменшувати вібрації, котрі можуть відбуватися під час того, коли касета обертається. У верхній частині медогонки нас зустрічають таких собі дві пластикові прозорі кришки, через які ми добре будемо бачити процес відкачування меду. Також вони запобігатимуть попаданню в мед, котрий відкачується, будь-якої пилюки чи предметів, котрими ви користуєтеся. Також вона піклується не тільки про якість меду, а й про вашу безпеку, адже коли касети обертаються, до них краще не лізти. Кришки у нас кріпляться до основи. На основі у нас також є редуктор ручного приводу, корпус котрого виконаний з металу, що явно збільшує його ресурс. А от сам ручний привід в нас може досягати таких обертів, що дозволяє вам відкачувати рамки практично досуха. Ручний привід обертається в один бік, а в інший бік в нього є гальма, котрі дозволять вам пришвидшити вашу роботу по відкачуванню меду, адже вам не доведеться чекати, коли касети закінчать свій рух за допомогою інерції, а ви їх загальмуєте за допомогою гальм, котрі в нас є в ручному приводі. Також медогонку можна комплектувати двома різними електроприводами. Один з них буде котрий підключається до мережі 220, а інший до мережі 12 вольт. Це якщо ви кочуєте і вам потрібно під'єднувати його до акумулятора. А для того, щоб змонтувати електропривід, нам знадобиться ключик на 13 та шестигранник, за допомогою котрих ми будемо відкручувати два болти, котрі тримають редуктор ручного приводу, а також один болт та швидкоз'ємний гвинт, котрими кріпляться ручка ручного приводу. Відкрутивши всі болти, ми знімаємо ручний привід. Наступним кроком у встановленні в нас буде електропривід. Для того, щоб його встановити, нам доведеться притримати касету руками, встановити електропривід на два болти, котрі його кріплять. І після цього закріпити електропривід двома гайками на 17. І останнім кроком монтажі в нас залишається пульт керування, котрий кріпиться одразу ж поруч з електроприводом з допомогою двох болтів на 13. А так виглядатиме конструкція в зборі. Електропривід готовий до використання, щоб полегшувати вашу працю. Неймовірно зручним є те, що основу, до котрої кріпляться все навісне обладнання до медогонки, ви можете з легкістю зняти за допомогою швидкоз'ємних гвинтів, котрі ми вже бачили, коли ми знайомилися з ніжками медогонки. Ви відкручуєте два болти, буквально ми зараз зробимо безпосередньо це зараз. Знімаємо верхню кришечку з основою і з ручним приводом. Знявши кришку, ми можемо побачити кошик та касети медогонки, котрі виконані з нержавіючої сталі, такої самої, як і бак, найвищого гатунку. Вона не магнітиться і не буде вам портити мед аж ніяк. Для вашої зручності касети та медогонку можна вийняти дуже просто, для того, щоб їх помити або ж перевести в інше місце. Адже медогонка без касет буде набагато легшою, вам в одинці буде зручно її переносити, також буде зручно її мити. Що дуже важливо, внизу в нас є база, на котрій крутиться кошик з касетами, і в ній є металевий шарик. Дуже важливо, коли ви будете мити медогонку, не загубити його, просто можете його витягнути, а потім, коли будете складати конструкцію назад, обов'язково поставте його всередину. Він допомагає медогонці обертатися якнайкраще. Так само швидко, як ми розбирали медогонку, ми можемо її зібрати, адже кошик встановлюється в бак медогонки досить таки зручно. Ми вставляємо його на основу, в котрій є металевий шарик, не забуваємо про нього. Беремо верхню частину з ручним приводом або ж з електричним, який вам буде до вподоби, вставляємо його посередині в кошик медогонки.
І попадаємо на два болти, котрі кріплять саму верхню частину до баку медогонки. І після цього, коли ми поставили верхню частину, закручуємо її двома гвинтами швидкоз'ємними, з котрими ми вже з вами познайомилися. Все, медогонка готова до експлуатації. Тобто мити, складати, перевозити – це одне задоволення, ви нічого не губите. Всі деталі медогонки виконані з найбільшою якістю. Друзі, виробник дає 2 роки гарантії на всю медогонку, але я впевнений, що вам не доведеться по неї звертатися, адже медогонка служитиме вам роками. І вам доведеться міняти її лише на більшу, адже ваша пасіка, я впевнений, буде з часом тільки рости, і вам доведеться відкачувати все більше і більше меду. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникають запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал. Друзі, і до нових зустрічей!